топ п'ять зимових фішок ŠKODA, про які ви, скоріш всього, не знали. Перше – це Winter Pack. Підігрів сидіння, підігрів керма і навіть підігрів лобового скла. Не лише у зоні склоочисників, а по усьому периметру. Окрім цього, трьохзонний клімат-контроль, яким можна керувати з сидіння водія і синхронізувати температуру в усіх трьох зонах. Також підігрів дзеркал заднього виду. Щодо паркування, то Park Assist зробить це за вас. Авто буде кермувати самостійно, ваше завдання лише контролювати цей процес. Третє – це повний привід, який допомагає впевнено стартувати, гальмувати і тримати траєкторії на снігу. Проекція приборної панелі має зимовий режим. Тому, коли випало багато снігу, ви можете змінити її колір. П'яте – це матричні фари. Вони самі підлаштовують світло, не засліплюють, максимально освітлюють в темряву, також мають всепогодне освітлення. ŠKODA створена для зими. Приїжджайте на Галич-Авто на Зелену чотириста сім, покажемо, розкажемо, протестуйте самі.